Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк. Цей та багато інших автомобілів можна придбати на аукціоні від Автопарку. Е, проходить він кожного дня на сайті Autopark точка U A в розділі аукціон. Це у нас Volkswagen e-Golf дві тисячі п'ятнадцятого року випуску е, з двадцяти чотирьох кіловатною батареєю. Е, автівка в нас європейка з пробігом сто двадцять три тисячі кілометрів. Е, ціна її дев'ять тисяч триста дев'яносто доларів в чудовому та доглянутому стані. Е, гума в нас шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, наполовину вона потонована. Є парктроніки передні та задні, камера заднього огляду. Далі, друзі, по салону. Чудовий шкіряний салон в доглянутому та збереженому стані, дах без нарікань, карти заднього ряду дверей також без нарікань. Карти переднього ряду в чудовому стані, повний електропакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, механічне регулювання водійського сидіння, управління світлом, мультифункціональне кермо. Е, клімат-контроль у нас е, двохзонний, мультимедіа за A U X, Bluetooth та U S B, є підігрів передніх сидінь та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, е, нагадую, що цей та багато інших автомобілів можна придбати в нас на аукціоні авто від Автопарку на сайті Autopark точка U A в розділі аукціон, який проходить у нас щодня. Е, також діють послуги лізингу та Trade-In, е, і ми зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.